Ой, лиш. Це що за діти такі сьогодні? Це всі такі діти? Я не знаю. Поїли, ну добре, а це ж. Ой, хіба треба залишити небо? Бо я ангел екології. Мені Бог довірив піклуватися також, помагати землю чистенькою тримати. А тут що? Що тут? Що? Хто?
Сміття.
Сміття! Е, на травичці, яка так гарненька. А ми я ж ми чекаємо на гостя спеціального. Ой, треба прибирати, ну все, все так багато. Сама не справлюся. Ех, потребую допомоги. Може, мого ангела, мою подружку. Василіна! Василіна!
Ау!
О!
Чого тобі?
Слухай, там попросив, що тебе відпустили. Всі йди вниз, треба прибирати. Бо чекаємо на гостя, а тут такий безлад. Не може так бути.
Біжу, бачу, біжу.
Давай. Ой, слухай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, допоможу тобі.
Чіпси. Все, і мусорка ж близько, це ж все.
О, о.
Не шанують, не цукерки поїли.
Не ж, ну, ти ж ангел екології мусила пояснити їм, що не годиться так смітити.
Та я ж, я ж показувала і так, і так. Ну, не слухай, можливо, можливо, як наш гость прийде, то щось, щось їх научить.
Ну так, сядьмо, відпочиньмо трошки, о.
Ой, слухай, я втомилася. Ой. А що? А що ви всі прийшли? Ви на когось чекаєте? А на кого ви чекаєте?
Миколая.
Миколая! А, ми теж чекаємо на Миколая, бо сьогодні він мав би прийти сюди.
Власне.
Але, власне, треба було поприбирати.
І святий Миколай це такий гість.
Давай пояснимо мирському народу земному, хто такий Миколай.
Може, вони знають?
Не знаю.
А ну добре.
Знаю.
Знаєте?
Знаю, ось тут така дівчинка гарна, і вона каже, що знає. А хто такий святий Миколай?
Миколай, який приносить дітям подарунки.
Ну так, а ще?
Ага. Так, хто ще хто знає про святого Миколая щось?
Він святий.
Він святий, так.
О!
Що?
І на санчатах Микола.
То ти знаєш, що він на санчатах їздить.
Е!
Що ще?
Е, Коли е, Миколай іще був живий, е, він е, п- тим, які е, потребували допомоги, приносив гроші, е, кому треба.
Молодець.
Іграшки.
Молодець. О, і ще тут хтось знає.
Молодець!
Так, що?
Єдинственний враг Святого Миколая — це Грінч.
Грінч. Ой, такий зелений, як я. Ой, але я не Грінч.
Це волосся тільки зелене.
Так, діти, ви багато знаєте, але тут прозвучала відповідь одна, що він святий. А це за такі, які заслуги він став святим? Що він такого зробив?
Він всім допомагав.
Хто?
Він бідним людям допомагав.
Він допомагав дітям, він допомагав дітям.
Допомагав дітям. Що ще?
Молодець!
Іграшки роздавав.
Іграшки роздавав.
Молодець!
Їжу. Він молився.
Молився багато.
Молодці!
Заплатив Ісусу,
Заплатив Ісусу.
щоб став святим.
А, ну, це не святі так роблять, да?
О! В нашому царстві такого не буває.
Немає. А хто знає, де народився Миколай?
Е, в, е, в, багат, в багатій країні.
В якій країні? В багатій країні?
Е, ой, в багатому родині.
Родині так. А що за країна? В Україні?
Так.
О, молодець, бінго!
Молодець!
Власне, за те, що він був святим, ось, то він, пізніше люди його так любили, що він став ким?
Що обрали єпископом?
О, таке ще одне нове слово. А хто такий?
Єпископ, хто знає?
Це старший за отця.
За оцього отця старший?
Да, да.
Да?
Ну, він, ну,
Да.
Ага.
Тобто отець Саша такий, а єпископ старший, вищий.
Такий десь, такий, такий.
Такий.
Ні?
Ні, ні.
А як старший?
я, і, наприклад, це більше два.
Він це більше молиться.
А! Ти ж маєш пропильнувати. Я то від землі, а ти від неба, щоб більше молився.
Я з неба все побачу, так.
Так, можливо, що більше молиться, а що іще? Так. Аня. Саша.
Це, це головний із усіх ем, ем, е, отців.
О, уже близько гаряче. Тобто це такий, він як є таким пастором і над священниками, і над нами, він якби над нами опікується. А ще останнє запитання. А знаєте ви якогось єпископа тут в Україні? Хто би тут такий, батьки, не підказуйте? Хто з дітей?
Бо хто не знає з дітей, почнемо питати батьків.
Я не пам'ятаю.
Чи знаєте якогось єпископа?
Я знаю, тільки я забувся Віталій.
Як? Картинка?
Віталій.
Молодець, то сказав Віталій.
Віталій Кривицький.
А ще яких знаєте?
Віталій Кривицький.
Едвард!
Едвард Кама.
О!
О!
А може Едвард Чай? Едвард Хер... Ні, Кава. Добре, ви молодці.
Так. Тож, єпископ нашої дієцезії це
А.
В е, Італії.
Віталій, молодець!
Ось.
Віталій Кривицький! Та-дам!
Так. Молодці. Здали екзамен.
Любимо, молимо за нього.
Так. Отож, Святий Миколай був єпископом. І це ми дізналися, бо ми також маємо сьогодні єпископів. І щось відбувається. Оцей святий Миколай.
Ой, щось телефон мене дзвонить.
А що таке? О, Віталіна, Саліна.
Алло? Алло, так, так.
Що там? Що там? Хто?
Треба вже бігти.
Уже?
Юж, юж, ідем, ідем.
Уже?
Так, уже.
Так? Діти!
Так, ніхто не розходиться, ніхто.
Уже!
Всі сидять, тут сидите.
Але, слухайте, думайте, якісь подарунки, віршики, пісеньки, думайте, коли...
Подарунки для Миколая.
А ми, а ми йдемо, йдемо, швидко.
Давайте заспіваємо. Давай швидко, швидко.
А ми зараз приходимо.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай повсякчас допомагай Миколаю.
Голосніше! Голосніше!
Тому святий Миколай повсякчас допомагай Миколаю.
Де, де, де?
Ах,
Гость наш прибув! Привезли!
Ангелочки мої, йдете до мене.
Ви чекали, дочекалися.
Ой, дайте мені діточок.
Що? Діточок?
Я дуже їх люблю.
О, Миколаю, зараз ми
Ми зараз позбираємо діточок, дітки.
Ой.
позбираємо.
Ідіть сюди ближче до Миколая.
Тільки, увага, окрім тих дітей, які отут насмітили.
Діти. А.
Так, ті, що насмітили, сидять на місці.
Лишаються на місцях.
Так.
А всі інші запрошуємо, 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 запрошуємо.
А, йдете до мене.
Запрошуємо, запрошуємо.
Діти.
І меншеньких, і старшеньких, і біленьких, і чорненьких.
О, які файні. Я отримав багато листів.
А ви смітили? О!
Ось тут. З Америки, з Канади, з Франції.
Всі прийшли.
Але листи від України саме найкращі.
О!
Так? Діти з України вони написали багато, вони такі класні. Найкращі, мабуть, так? Так? Як ви себе повели? Чемно?
Точно.
О, точно! Ви талант, талановиті!
Це ми постарались, це ми постаралися, ми постаралися, що ви прийшли.
Навчаєтесь краще, ніж всі, так? Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой!
Поможіть йому, поможіть йому накласти шапку.
Ой, допоможіть дітям!
Ой, ця шапка, ця шапка.
Да.
Вітра, вітра спадає, ми поправимо дідусечку.
Да, да, да.
О, він старенький, навіть шапка стара.
Дідусь уже такий старенький вже. Ой, у мене є послання від Бога для вас.
О.
Він каже, що ви молитесь, так? Ви просите миру, так? Ви хочете, щоб в Україні жилося добре. Так це ви написали, просили, молитесь, так? О, він каже, що він вас дуже любить. Да? Він каже, що ви дуже талановиті, маєте багато чого, да? А хто готовий мене здивувати?
Я.
Да? А ну-ка, давай, що ти покажеш? Кажи, що ти здивуєш?
А давайте, дітки, так. Дідусю, можна? Щоб дітки всі сіли на травичку, а хто нам буде щось готувати, то
І давай, давай.
Чи
тоді скаже.
Давай, ближче до мене,
віршик, чи пісенька, може, танок.
Ні.
давай, сідай.
А Сашуня, якщо хочеш щось сказати, а ти стій, щоб тебе всі бачили.
Сідай.
Так.
Хочу вісити.
Давай віршика, давай.
О, супер!
Ми всі любимо віршика, правда?
А по...
Угу.
О, можеш стати навіть на, сан... на саночки, щоб тебе більше бачили.
Ого! Щоб тебе всі
Да, о.
О, сідай.
побачили, всі.
Так, я нам віршик давай.
Аба, сідай. Раз. І зараз я тут найду, найду, найду.
Мікрофон. Ні?
Ой, мікрофон не найду.
А що де ж це? А, о!
О!
М.
Кажи.
Через поле гай, де до літом Миколай.
Біленької торбинці він несе діткам гостинці.
Вау!
Браво!
Класно!
Браво!
О!
Ну, хто ще нас дивує?
Хто наступний хоче нас здивувати? Давай.
Давай.
Е, Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись. Отих загадкових красивих пакунків я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов. Щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити. В окопи холодні носи теплоту. І дай нам терпіння це все пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну. Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу що, того, що колись. Ти замість тих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Браво! Ну, це дуже добро, який гарно. Це найкращий вірш, який я чув колись. О, молодець. Мабуть, ти писав великий лист, так? Не писав? Ну, напишеш ще, да, да. Давай, хто ще нас дивує?
О, ось така красуня.
Давай, моя гарнюня.
Каріна.
Біле платічко у мене, а ялиночка.
Голосніше, будь ласка.
Біле платічко у мене, а ялиночка зелена, гарні іграшки на неї, бо сьогодні рік новий.
М, Браво!
О, Каріна, дякую.
Браво!
Браво!
Так, хто ще нам вірш? О!
Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. В огні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину, коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Браво!
Будуть у нас такі діти, завжди буде Україна.
Ще там одна дитина.
Молодець, молодець.
І ще, і ще хто? Хто ще?
Ну ви такі прекрасні, молодці. Хто ще хто?
Ще, ще, хто ще? Хто ще? Ось я бачу ручки. Є, є, є.
Де? О, давай!
З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів, минав океани, ліси та моря, вдивлявся крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чиї це країни гойдають вітри. Пізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя.
Молодці.
Вау!
Ну. Ми всі дуже любимо Україну, так?
Умничка! Святий.
Так, діти?
Так.
Так.
Правильно. Ну, ви такі.
Миколаю, і ще тут, ось тут збоку, бо тобі не видно, може, ось ця дівчинка хотіла щось розказати.
О, так, давай. О, гарненько.
Ти можеш встати тебе, щоб видно було.
Так, ми договорилися.
О, молодець.
У святого Миколая подарунків так багато, він щасливий завітає в кожний дім і в кожну хату, а маленькі християни подарунками оцими будуть з друзями ділитись і ставатимуть святими.
Угу.
Вау, супер!
Молодець, молодець.
Оплески!
Да. Ось, ось Святий Миколай, дійсно багато подарунків. Хто ти? О, так, давай. А що це у нас? Мирослава, давай.
Мирослава, давай, розкажи.
Святий Миколаю, послухай, будь ласка, хай в ніч цю чудову до всіх прийде казка, хай сніг білий падає тихо лопатий. Здоров'я і силу несе в кожну хату, хай кожна родина у щасті сміється, біда, хай нікого в житті не торкнеться. За всім мирним сном дитячі постелі, де зла, де, де
Дай злагоду й затишок кожну оселю.
Молодець! Молодець! І ще раз оплески для Мирослави.
Ще давай, да.
Молодець!
Так, хто це в нас? Побалує. Хто?
О, тут іще, тут іще, ось ще.
Хто у нас? О, давай.
Що таке Україна, я спитав журавля.
Угу.
Працьовита країна, де багата земля. Я спитав у лелеки, де на карті поля. Облітав я далеко, карти нашої нема. Я питав у синиць, де хаті вода, українська криниця відповіла вона. То на карті хіба, я спитав журавля. Та хіба ти не знаєш, Україна те моя.
Вау, молодець!
Да, Молодець! Нашій Україні.
Ось. А я бачила тут ще одну ручку. Ось.
О, давай, кажи.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю. Я до тебе помолюсь і тихенько пригорнусь. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Браво!
І тихенько пригорнусь.
Молодець. Ну, так. Ну що,
А хто ж іще хоче? Може, ще хтось заспівати ще? О!
А може затанцювати?
Давай. Угу.
Я намалювала малюнок.
О, подарунок!
О,
Вау, який схожий!
Моя фотка ідентична.
Окей, супер!
Я. На мене схожа.
Неймовірно!
Так. Дякую, дякую, талановита. Молодець.
Які в нас діти молодці!
Молодці. Ну що?
Чи ще би хтось хотів тут уже по другому колу дають хочуть, так?
Давай. Угу.
Ой, хто, хто Миколая любить.
І всі разом.
Ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Вау.
Яке чудове свято!
Чудесно, так.
Я так радію! Святий Миколай, ну, я бачила, ти ж, ми ж привезли тебе не тільки самого тебе, а щось в тому
Ні.
Для діток
мішечку є.
У мене
наших.
Так?
багато подарунків.
Дітки, а що ви думаєте, що там для вас?
Ну так же
Цукерки.
Да?
Подарунки!
Точно.
Ну що, відкриваємо?
Так.
Давайте, допомагайте. Ой, старенький дід. О. О.
Вау!
Найкращі подарунки для українських діточок.
Так.
О! Так, ну що, як будемо?
Добре.
Хто захоче? Давайте, відкривайте.
Тримайте.
Ми вам
Всім,
О, берете.
поможемо.
всім, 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 всім вистачить.
Давай. Давай. Сім.
Будь ласка.
Так. О. Так.
Пригощайтеся. Анютка.
М. О.
Так, що ще не Ангеліна. Так, всі мають подарунок.
Всі отримали? Всі отри... Не отримали? Всі?
Отримав?
А хто не отримав подарунки?
Вони.
О, Що запросимо?
Давайте, у мене ще є подарунок.
Ну та йдіть сюди.
Ідіть сюди тепер ви.
Щось хочете сказати?
Так.
Вибачаємось, ми більше так не будемо.
Вибачимо, Святий Миколай, ми більше так не будемо.
О, не треба смітнику робити наші землю, да? Бог сотворив, я що ми опікали по ній. Добре?
Добре.
Треба тримати все в порядку. Добре? Ну-ну-ну. А тата?
І я буду вам нагадувати.
Ми вам віримо.
Я вас люблю, так?
Так.
І дуже вас люблю. Ой, моя красуня. Ну, тримай.
А може вдасться, вони теж приготували щось? Ви ж готувались до
Да?
О,
О, давай.
зустрічі? А будь ласка.
Ой.
Обережно, обережно.
О, діти, не падай. О, о. Отак.
Зараз Артем.
Артем, давай.
Давай.
Святий отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, е, красну долю для України.
Величезний, да?
тримай подарунок.
Ну, да, тримай, молодець.
А тепер Саша.
Дякую.
Ага, Саша?
А, а короткі можна?
Да? Ну, на що ти мене розкажеш?
Святий,
Давай, щось, щось, що.
Святий Миколай сто грам наливай.
О!
Це ангел навчив.
Ні. Святий Николай, а вже отримав? Добре. Там чотириста грам.
Кока-коли або соку. Хто про що подумав?
Да. Так, діти! У мене багато діточок ще поздравляти.
По всьому світі.
Так.
Ну.
Я особливо люблю Україну, тому і завітався до вас першим.
Дякую.
І я йду. Миру вам! Бог вас любить. Молитесь. Добре?
Добре.
Зі святом!
Ну що ж, а
Може фотографію.
Ой, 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 погоди.
Може фотографію з Миколаєм.
А що тут все?
Що, сідай, Миколай, ми зараз тебе відкладемо.
Ну, ми теж попрацюємо.
О, бачу, батьки також гарними, такі чемними були, так?
Давайте ще
О, треба батькам також подарунки.
фотографію з Миколаєм.
Так, хочемо.
О, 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 всім, всім.
Давайте. Опа!
На дорогу.
Пригощайтеся.
Подарунок для батьків.
Отець теж був гречний.
Всім, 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 всім. Добре, бери, бери. Так. Це Дід Мороз.
Ласка, пригощайтеся.
О.
Миколай!
Миколай, святий Миколай.
Мусор там! Хапаєм, хапаєм, хапаєм.
До побачення.
До нових зустрічей, до наступного року!
До нових зустрічей.
Передавайте один одному. Ми забули, ми забули, ми хочемо з вами спільне фото. Щоб де була така, що ми точно тут були. Тому ходіть сюди. Всі, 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 всі. Всі, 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 всі. А ми були. Миколай! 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 Поверніться тільки всі туди. Туди на фото, на фотографію. Почув, Миколай? Добре.
Ця дівчинка, що висока.
А ну, місце для Миколая приготуємо. Може, вище йдіть сюди до мене ближче.
Так.
О.
І я тут.
Чи всіх видно, подивіться, чи всі.
Посміхайся.
Миколая не видно, хай посміхнеться.
Миколай буде показувати уроки.
Миколай, а ну вставай сюди.
Да.
Вставай сюди, Миколай.
О, О, так видно?
Я вибачаюсь. Опа!